Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал ЗООКУЛ. Сьогодні хочу дати відповідь, чи перспективно робити якийсь невеличкий інкубаційний цех для вирощування малька австралійського рака, чи рентабельно це, чи ні. На сьогоднішній момент, хто займається і хто хоче знайти там місце, де можна купити малька, малька реально немає. Таким чином, попит зашкалює разів 50-100 більше, раз, ніж є пропозиція. Тому, якщо ви побудуєте на якесь невеличке приміщення, утеплите його, зробите басейни, в яких буде вирощуватись маточне поголів'я, в цьому басейні сидять самки з самцями. Потім ми доростили до нормального розміру, коли половозрілою самка становиться плюс-мінус 6 місяців. І чим більше самка, тим більше ікри. В середньому самка дає 3 рази на рік потомство. В середньому беремо 300 малька. 300 малька на 3 рази – це 900 малюків. Середня ціна на ринку сьогодні 10-15 гривень за сантиметр. Таким чином, одна самочка за рік може дати вам плюс-мінус 9 тисяч гривень. Тому відповідь, звісно, перспективно. Малька немає, ну, попит зашкалює. Колись, може бути, через 5-7 років у всіх будуть на кожному куті інкубаційні цеха, малька буде дуже багато. Ну, потім поступово всі перейдуть на промислове вирощування. Але на сьогоднішній момент це дуже-дуже цікаве направлення. Маючи невеличке приміщення, можна ну, 100% заробляти від 1000 доларів на місяць і вище. Але не за один день це все робиться. Дякую за увагу. Більш детально при зустрічі, кого буде цікаво, чи в телефонному режимі, звертайтеся на наш сайт zookul.ua або за телефонами нижче. Дякую за увагу і до зустрічі!